Вітаю всіх на новому каналі Carp Day Baits. Це канал про рибалку і про корм власного виробництва. Коротко про себе. Звати мене Андрій. Рибалкою я займаюся близько одинадцяти-дванадцяти років. Кормом почав займатися два роки тому. Виготовляю я стік-мікси, спод-мікси, ліквіди, попапи, баланси та інше. Про свою кормову програму я знімлю згодом відео, розкажу, як вона працює, з чого вона зроблена і що це взагалі таке. Сьогодні я вибрався на денну сесію коротку, думаю, годинок шість я половлю. Все, що буде відбуватися, буду знімати вам і показувати. Зараз ми замішаємо метод мікс і будемо закидуватись. Вудочки я вже розклав, цього я не знімав. Ну що ж, поїхали! Сьогодні я буду ловити на метод мікс Криль Squid Robin Red. У даний метод мікс входить п'ятдесят міліграм ліквіду і суміш пелиців двох видів два міліметри. Відкриваємо ліквід, доливаємо до повної баночки воду, перемішуємо і виливаємо. Все, закриваємо, перемішуємо, даємо настоятися хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо пробувати щось ловити. Можливо, потім ще якісь замішаю, можливо, кукуруза, тигровий горіх. Але поки, поки так. Наш метод мікс вже настоявся. Гачок я сьогодні буду використовувати десятого номеру Хаябуса на голочці. І попапчик вісім міліметрів. Кукуруза, тигровий горіх. Жовтого яскравого кольору. На голочці так мені простіше. Злетів, поставив новий. Не на дорогі ті попапи, тому годівничка п'ятдесят грам. Поводочок недовгий. Так, тут талочка наша. Вітер піднімається. Ще зверху завжди даю. Не знаю чому, але даю.
Все, можемо йти закидуватись. Так, друзі, у нас перше клювання, не пройшло і десяти хвилин. Що там у нас? Ой, малюк. Маленький малючок. Оп. Зовсім маленький. Карапуз. І так, рибку ми зловили, але вона чомусь дуже-дуже маленька. Що, поставимо кукурузку, тигровий горішок, може якийсь амурчик залетить. Резинка злетіла. Зранку щось такий активніший кльов був, зараз щось він. Де той метод мікс? Що, йдемо перезакидуватись. Зараз ми будемо замішувати сподмікс. Сьогодні я буду використовувати сподмікс Start Mix Amino. Суміш гранул чотири, шість і дев'ять міліметрів. Трошки дамо, багато не будемо, потім ще домішаємо, якщо в цьому буде потреба. Заливати ми це будемо ліквідом Криль Squid Robin Red. Такий самий смак, як метод мікс. Його треба збовтати, тому що там є екстракт криля. Ліквід густий. Трошки водички, щоб він скоріше напитався.
Ух, який запах. Також я дам трошки антарктичного криля. Це справжній антарктичний криль, це не український, це виробник Норвегія. Все, закриємо, дамо, даємо йому настоятися. Так, у нас клювання. Тільки хотів загодуватися і зразу. Там камиш, під самим камишом ловлю. На затягнутому фрикціоні фактично. Хочу сьогодні якісь тих камишів, кілька водорослей тільки є під камишом. Цікаво воду.
Кілограмчик. Зовсім небагато, то якби дамба не рибалка. Та й далеко кидати не треба. Я завжди, якщо є якийсь прогіз, стараюся ловити під ним, максимально близько. Попадаю за це, то стараюся дати. Воно не завжди, скажімо так, працює, але відсотків вісімдесят воно дає результат. Я ще зараз один так кину під берег. Так, я ще хочу один фідерок закинути так під берег недалеко. На балансик десяточку. Може щось з цього вийде. Може щось більше клюне. Мандаринка буде в нас балансик. Так, штопорочки наші. Я таки собі нав'язав гачки з таким волосом, що можна і на балансик ловити, і на попапчик. Якщо балансик, то ставимо таку галочку. Якщо попап, без галочки. Так. Балансик стоїть. На жалі навіть стоїть. І татушку більшого розміру треба, бо я ловлю тут ікс ель.
Все, йдемо закидувати. Щось нас тут попустило. А ну. Щось є, здається. Невеличке. Але щось є. Берег високий, трошки незручно. Ой. Так. Такий грам сімсот, напевно, вісімсот. І так, це вже половина дванадцятої. Які підсумки? Ну, дуже дрібний карпік, такий вісімсот грам, кілограм, дуже маленький. І то він бере іменно з-під камиша. Метр до камиша, ну, трошки даєш три-чотири метри від камиша і чомусь не клює. Саме з-під камиша. Я вже так притиснувся максимум до того камиша. Може, може щось буде з того. Велику насадку не дуже хочу давати, поки нема змісту. Буду пробувати ловити на попапчики вісім міліметрів. Якщо буде щось цікаве, будемо включати. Поки так. Поки не дуже, не дуже результат. Не дуже я задоволений. Ну що, чекаємо. Чекаємо наступну рибку. Знову клювання. Але це я вже закинув туди десь метрів сто десять вправо.
Там трава, о, в траву зайшов. Попробуй тепер звідти витягни. Ну, тут варіантів небагато. Хочеш ловити рибу, мусиш ризикувати. Будь-де тут не клює. На жаль. А може й не на жаль. Я люблю важку рибалку. Не люблю, коли воно постійно клює. Але хочеться якоїсь більшої рибки. Ой, ти вже тут. Що ти в нас? І далі дрібна риба. Хм. Далі дрібна риба. Ось такий грам дев'ятсот, напевно. Так, у нас клюванечко знову з сто десять. Знову зараз травичка буде. Треба перетягнути її. О, тут дуже важко. Зацеп. На жаль, зацеп не вдалося відчепити. Обрив. Ну, перев'язався, перезакинувся трошки ближче до себе, лівіше. Так само десь сто десять. Рибка, напевно, була трошки більша, бо леска була натягнута так добряче. Ті маленькі так не натягують. Ну нічого, ловимо поки. Поки ловимо. О, у нас клювання. Дуже сильний вітер, просто капець. Знову щось дуже дріб, дуже дуже дрібне.
Де ж та велика риба вся? О, не аж таке дуже дрібне. Бувало і менше. Кілограмчик, може, трошки більше. Так, у нас знову клює. Тільки сів пообідати, а воно клює. Ну, той щось бореться навіть. І зацеп пішов. Стандарт. Опа. Ну, відчіпляйся. Ну що, чергову рибку ми зловили. Правда, знову невелика. Нічого, будемо сидіти далі. Будемо перезакидуватись. Розкажу вам одну історію. Як одну? Їх багато дуже. Там сидиш, ти ловиш рибу.
в когось не клює. Приходить до тебе людина і питає, на що ловити? Ти навіть не знаєш йому, що відповісти, якщо чесно. Він має на увазі, я так розумію, на який попап ви ловите. Але я вам скажу так, попап ролі великої взагалі не грає. Просто взагалі. У мене є три топ-кольори: помаранчевий, жовтий і розовий. Я на них ловлю. Смак, як на мене, він також ніякої ролі не відіграє. Основне це оце, що ми зараз забиваємо. Це є пелець. Його смак, презентація. Попап тільки потрібен для того, щоб презентувати насадку на дні. Щоб вона була легенька і швидко залітала карпу до рота. Ще є такі штуки, як... Зараз вам покажу, де вони є. О, флюрогель. Якщо чесно, я в них не вірю. Але давайте дамо, подивимось, що з цього буде. Накапаємо. Ну що, йдемо перезакидуватися. Так, той флюродіп вже впитався, ми ще його разок запресуємо і кидаємо. Смуті тої жовтої буде там. Дуже важко попасти в точку. Хоч це й недалеко, але з таким вітром. О, прекрасно. Як на мене, прекрасно. Так, фрикціончик мусить бути трошки підзатягнутий, бо тому що всяке буває. Щось великі клюне. Все. Чекаємо чергового коробчука.
Я ще вам озеро обіцяв зняти. Знімаю. Там рогіз і там той берег. Там початок. І от там аж кінець. Ну, довгий, метрів, не знаю, шістсот. Десь так, може п'ятсот. Це вже, друзі, щось більшеньке. Кружляє, кружляє. Не хоче. Не хочеться впустити. Ой, боєць. Кульбіти. Це вже щось таке побільше у нас сьогодні.
Ну, це вже гарний.
Це вже щось начекали сьогодні. Ну що ж, кукуруза тигровий горіх, карась кожних десять хвилин. Я його забираю, ставлю криль Squid Robin Red і буду намагатися зловити хоча б ще одну якусь більш-менш адекватну рибку. Вітер трошки встиг, ну трошки як трошки, все рівно пориви є сильні. Ще половлю з дві годинки і буду збиратись додому. Ну, маю надію, що ще щось підловлю. Кукурудзу тигровий горіх ставив через те, що хотів зловити амура. Тут, я знаю, є амури і три, і чотири кілограми. Але поки не вдалося. Так, друзі, рибалка підійшла до кінця. От такенький уловчик сьогодні. Це був найбільший. Скільки важить, не знаю. Зараз, мабуть, зважимо, щоб знали. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім риби.
На все добре. Підписуйтесь на мій канал. Посилання я на групу скину знизу, на Телеграм, на Viber. Якось все. На все добре. До зустрічі.